Що тут відбувається, хто знає?
Что?
Що тут происходит?
Так выгнали по второму разу, хотели нам прислать Фокина, да.
Фокина уехал опять?
Да, уехал, написал заяву, уехал. Да.
Вот только сейчас, да?
Да, видите, аж пришлось колеса жечь, чтобы уехал.
А кого рекомендуют местные?
Нам же ж не, мы же не рекомендуем.
Кандидатуру.
Мы не хотим, чтобы нам заступника Захарченко присылали на место, а так.
А кого хотим? Из местных есть кто-то, кого можно на эту должность? Не слышно ничего?
Демьянченко был, все в городе было спокойно. Демьяненко, все же было в городе спокойно.
Угу.
Все занимались своей работой.
А, то есть, значит, уже все, акция закончена. Я понял, спасибо.
Криминальное дело. Воровали так и воруют, помещение продают за 70 тысяч, там два холодильника.
И наш опорный продали тоже.
Да. Демьяненко крышует бандитов, коррупционеров, Пивоваров міськвиконкоми, Полищука Держмой фонд майно, продав нагневающее помещение за 70 тысяч гривен. Почему бы не, когда идет война? Держал нормальный человек, хотел навести порядок. Наши патриоты его убрали, потому что им не нужен такой.
А кого хотят местные сюда поставить?
А тут у меня есть столько их, этих коррупционеров, милиционеров, оборотней, что я уже позвала. Крошка.
Крошка хотят, да, поставить?
Да, Крошка хотят.
Это заместитель, да, по-моему, начальника, да?
Да, заместитель, который бьет людей, побил студента, есть документы у меня на руках.
Угу.
Их Демьяненко устраивает, который ничего не делает, крышует коррупционеров. Крошка, который бьет людей, на которых уголовное дело завели, по крайней мере, насколько я знаю.
Угу.
Позор. А кого вони вообще хочуть, наша громада?
Ну, кажуть, що поки що цей Дем'яненко остався, а що там далі буде, хто його знає.
А вчора Вітя казав мені цей з самооборони, що Крошка.
А хто такий Крошка?
Ну, це заступник якийсь там третій. Начальника.
Може, потім і назначить, я не знаю. Поки сьогодні мови такої не було.
Ну, а коли будуть вообще це питання вирішувати, не будуть нас запрошувати?
Ну, поки Дем'яненко остається, то ну, невідомо. В общем, він цей рапорт написав, і він подзвонив Авакову, Аваков йому не дав згоду на те, щоб він написав. А що буде далі, то хто його знає. У понеділок на 10 часов усіх запрошують на акцію протесту проти цього нового назначеного губернатора, цього Мошківського. От.
Вислуховувати чи його знімати?
Ну, поки виступати, а чи знімуть, чи не знімуть, це таке питання.
Да, добрий вечір вам.
Доброго вечора, Анатолій Круковський. Я чув, що ви судитесь з Юрієм Крошком, що було судове засідання ось 15 серпня 2014 року.
Да, це було буквально вчора, 15 серпня 2014 року, о 10 годині у приміщенні Корольовського районного суду міста Житомира відбулося судове засідання, яке провів слідчий суддя Корольовського районного суду міста Житомира Бондарчук Вячеслав Володимирович у присутності мене, як потерпілого Крукова Віктора Миколайовича, прокурора обласної Житомирської прокуратури, що обіймає посаду старшого слідчого Михайла Кравчука, такого собі молоденького слідчого, що не опитного, я так бачу, але дуже працює за вказівками дуже швидко. Оскільки я зрозумів, коли на 10 годину було призначено судове засідання, за 5 хвилин до його початку хтось йому зателефонував, він швиденько по старому сценарію накатано десь вискочив з приміщення, запізнився на цілих 20 хвилин, суддя вже навіть приходив перший раз, другий раз, почали чекати самого вже цього слідчого. Тобто він явно отримав якісь наводящі вказівки. Значить, судове засідання відбулося заслуховуванням сторони потерпілої моїй особі, зі сторони слідчого, і перенесли судове засідання на середу, 20 серпня цього року, на 15 годину.
А про що взагалі розгляд? Це кримінальна справа чи цивільна? Що воно таке?
Це кримінальна справа, резонансна кримінальна справа, в якій є виконавцями злочину відомі у всій Житомирщині працівники міліції в особі Костика, який був звільнений 21 березня цього року, та начальника кримінальної міліції Крошка Юрія Олександровича.
А вам відомо те, що його місцева мафія пропонує сьогодні на посаду начальника управління внутрішніх справ Житомирської області, цього Крошка Юрія?
Його пропонують?
Так, так.
То це повний абсурд. Тоді я вже не знаю, що робити, оскільки в той же самий день, після судового засідання, я не знав, що Дем'яненка зняли з посади, подав скаргу на протиправні дії на ім'я цього начальника про те, що відкривається провадження, знову ж таки, через суди по Крошку, і як може Крошко Юрій Олександрович, який приймав безпосередню участь у злочинах по Житомирщині, бути не лише начальником кримінальної міліції, а й взагалі перебувати в особовому складі УМВС Житомирської області.
Ну, а вам він що...
Це обіцяна люстрація.
<clears throat> Анатолій, а вам він що поганого зробив?
Крошко?
Так.
Так він ж безпосередній учасник катування мене 15 травня 98-го року у приміщенні Корольовської відділу міліції, кабінет номер 8, який разом з Костиком, своїм кумом, нанесли мені тілесних ушкоджень, забиття грудної клітки, забиття головного мозку, храпіт лівої сторони голови, травматичний розрив барабанної перетинки лівого вуха і таке інше, моральні були знущання, морально-психологічні, завдали мені сильно фізичного і морального болю, змушували, підписували в тій редакції, яку вони склали протокол, на що я відмовлявся, поки не добили те, що їм хотілося.
Зрозуміло. Дивіться, от вчора була акція протесту біля обласної адміністрації. Місцеві шістки міліційні протестували проти призначення на посаду начальника УМВС області Фокіна такого. Ну, я не знаю, хто такий Фокін, але вони, саме ці шістки міліційні, пропонують на посаду Крошка Юрія. Оце така новина.
Я думаю, що така новина не приведе до чогось доброго на Житомирщині, тому що якщо цю падлюку хтось призначить, то вважайте, що революція гідності і боротьба людей за права конституційні пішла просто на смарку. Тоді треба повертати тих, хто там в АТО, з тими автоматами, з усім, і йти прямо на цих людей, які ганьбили народ, які призвели до цього, що в державі відбувається, а хтось на цьому наживається. Явно є якась мохната рука, яка оцих підлабузників своїх тягне під себе на Житомирщині зверху. Я думаю, що з Міністерства внутрішніх справ.
Так, тобто, що Фокін, що Крошко, це, як кажуть, ягоди одного поля, да?
Звичайно, це ще той щурака, який готовий на все, мати рідну продасть, аби тільки посади, посади і посади. Вони мене 7 років тут пресували, щоб я ніде не працював, щоб таким чином мене поламати, щоб приховати всі свої злочини, які вони вчинили неодноразово по Житомирщині, в тому числі стосовно мене. Да. І намагаються процвітати, набивати собі кармани, будувати собі котеджі, роз'їжджати, шикарно жити.
Тобто суд відклали, да?
Звичайно, цього падлюку треба гнати, щоб їм пил стовбом стояла разом з Костиком.
Ага.
Це кумов'я, це одна та сама банда пов'язана в Житомирі.
Ще раз назвіть, на коли відкладено суд?
Ще не зрозумів.
На яку дату відкладено суд?
Суд відкладено на 20, не відкладено, а перенесено.
Так.
Перенесено на 20 серпня 2014 року о 15 годині.
Ага, ми будемо обов'язково.
Я запрошую. Да.
Дякую, дякую.